Перевірка звуку раз, два, раз, раз, два.
Це натягування паперу на планшет для проєкту з дизайну інтер'єру. А це креслення цього проєкту.
А це пам'ятник свині.
А це відео про спеціальність 023 образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація в КНУБА. Мене звати Катерина, я студентка цієї спеціальності, а також голова соціального департаменту студради факультету. І я допоможу вам з усім цим сьогодні розібратись. Багато хто думає, що образотворче мистецтво – це тільки художник і розчаровується, вступивши на цю спеціальність в КНУБА, або не вступає, бо а ким же я буду після випуску? Щоб наступні покоління абітурієнтів не втрапили в цю пастку, ми знімаємо це відео. Якщо ви подивитесь на список спеціалізацій в художній академії, ви помітите, що всі вони об'єднані однією спеціальністю. Тож зараз має стати трохи зрозуміліше. Існує галузь знань, культура та мистецтво, спеціальність образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація та спеціалізація. В художній академії це монументальний станковий живопис, графіка, скульптура і так далі. В КНУБА спеціалізація – це художньо-декоративне оздоблення інтер'єрів. Тож вітаю, якщо ви будете вчитися тут, вашим майбутнім місцем роботи не буде алея художників. До речі, про алею художників мені сказав один студент-архітектор, якого я запитала про певні упередження щодо нашої спеціальності. Як ви вже зрозуміли, він був не один. Тож зараз пропоную розглянути коментарі студентів-архітекторів і спростувати або підтвердити їхню думку. І перший коментар – це:
Якщо на ОМ, то в НАОМА. Бо, я думаю, треба вступати на такі спеціальності в профільні вузи.
Насправді питання знову ж таки в спеціалізації. І якщо ми дивимося на спеціалізацію, то художньо-декоративне оздоблення інтер'єру – це конкретно профіль нашого факультету архітектурного. Наступний коментар.
Загалом я небагато про вас знаю, в голові в мене ви багато різного малюєте, думаю, щось зі скульптури робите і все, більше нічого не знаю, хоча впевнена, що цим не обмежується. Ще чула, що у вас є креслення, це теж цікаво, чим відрізняється ОМ в КНУБі від інших університетів, на чому ви спеціалізуєтесь. Як упередження, наприклад, те, що в академії куча різних освітніх програм, живопис, графіка, обирай, що забажаєш, і краще йти туди, ніж кудись там на ОМ в будівельний університет. Як міф, те, що твоя кар'єра і професія – це тільки продавати картини на Хрещатику.
Тоді навіщо взагалі йти на цю спеціальність? Але, на мою думку, художник має вчитись взаємодіяти з технологіями в наш час, як, в принципі, і будь-який професіонал будь-якої сфери, бо часи змінюються, і якщо я хочу бути художником, то, відповідно, я маю вчитись бути художником в сучасному світі, де є штучний інтелект і таке все інше. А щодо будівельного університету, це дуже доречно, адже варто не забувати читати назву вищого навчального закладу, в який вступаєш. В цьому ключ. Наша кафедра називається образотворчого мистецтва та архітектурної графіки. Тобто ми постійно взаємодіємо з архітектурою. А щодо спеціалізації, як ми вже проговорювали раніше, ми тут художньо-декоративно оздоблюємо інтер'єри.
Коли бачила назву спеціальності, то думала, що там лише рисунок та скульптура, навіть не знала, що ще може бути. Також була думка, що ОМ взагалі відокремлений від архітектури і там лише творчість. Ну, потім дізналась, що є завдання, пов'язані з дизайном, і мене це здивувало.
Нетворчим людям я особисто забороняю вступати на цю спеціальність. Ну, звісно, це жарти. Більше, ніж творчість, вам знадобиться велика посидючість і вміння просто креативно думати. Якщо ви вмієте щось створити, щось придумати, немає нічого складного у творчій спеціальності тоді для вас. Єдине, це дуже статична і сидяча робота. Тож ви маєте бути до цього готовими.
Люди на ОМ дуже люблять академрисунок, живопис і так далі. І що ви всі дуже спокійні та вайбові.
Я особисто маю дуже багато знайомих, які ненавидять живопис. Я особисто ненавиджу рисунок. Та й образотворче мистецтво, в принципі, це не тільки рисунок, живопис та скульптура, це набагато більше.
Загалом, я чомусь, коли вступала, прочитала, ким можна стати, вступивши на ОМ, і там був реставратор. То мені це більше всього запам'яталось, і тепер я думаю, що ви всі реставратори, і прямо уявляю, як ви щось реставруєте.
Увага! Реставрація – це лише частина назви спеціальності. Пам'ятаємо про спеціалізацію. Спеціалізація, реставрація є в академії, де ви з першого до останнього курсу вивчатимете реставрацію і вийдете звідти реставраторами. В нашому університеті на нашій спеціальності реставрація вивчається один семестр. Тобто ми закладаємо основи і ми не є професійними реставраторами. Тому не ведіться на назву, вивчайте питання глибше.
Я думала, що ж у мене може бути з упереджень, і подумала, що, можливо, це відсутність попиту і запиту роботодавців саме на диплом спеціальності.
У роботодавців зачасту взагалі немає запиту на ваш диплом. В сучасному світі є запит на портфоліо та на ваш досвід. Університет, що дуже важливо, дає і портфоліо, і досвід. Якщо ви сюди хочете прийти за дипломом, з вашого боку це велика помилка, адже творчі спеціальності вимагають постійної роботи, майже 25 на 8.
Але мені здається, що, можливо, на цій спеціальності легше, ніж на архітектурній, так як не такий великий потік інформації, бо я справді не знаю, не спілкувалась ні з ким з ОМ.
Потік інформації на ОМ також досить великий, адже ми вивчаємо матеріали в інтер'єрі, ми вивчаємо норми проєктування інтер'єрів, ергономіку, ми вивчаємо також художні матеріали, вивчаємо техніки виконання художніх робіт, і це все у досить великій кількості. Тож, як на мене, не впевнена, чи варто порівнювати навантаження архітекторів та художників.
Чи правда, що на ОМ ідуть ті, хто не пройшов на бюджет на архітектуру дизайн, бо туди потрапити на бюджет легше?
Більшість тих, кого я опитувала з образотворчого мистецтва, більше нікуди, крім цієї спеціальності, не подавали документи та не здавали творчий конкурс. Ті, хто вступають на дизайн, практикують здачу творчого конкурсу з ОМ про всяк випадок. Але, як показує практика, всі вступають туди, куди вони хотіли вступити, бо вони так хочуть. А щодо бюджету на ОМ, то сюди насправді потрапити складніше, адже на ОМ менший обсяг людей, які в принципі туди йдуть. Відповідно, ті, хто йде професіонали, які вже мають підготовку, вони вірогідніше вступлять на бюджет. Тож досить дивно вважати, що на ОМ легше вступити. Бо там є живопис, наприклад. Коментарі студентів-архітекторів – це, звісно, круто, їхні упередження чудові. Та, думаю, варто розповісти про художників, які навчаються на спеціальності образотворча. Одна з них – це я, тож розповім про себе. Коли я вступала на цю спеціальність, у мене не було інших пріоритетів, я не здавала інші творчі конкурси, я хотіла вступати саме в КНУБА на спеціальність образотворча, декоративна реставрація. Я читала освітню програму, і вона мене повністю влаштувала. Вона дуже різностороння. Це не рисунок живопис, як багато хто думав. Це і макетування, і розпис, дуже багато розписів різноманітних, інтер'єри, звісно ж, які потім ми художньо-декоративно оздоблюємо.
Це, звісно ж, рисунок живопис як основа, ювелірна майстерність, історія костюму. Це дуже-дуже багата на різноманіття спеціальність, від якої, коли її закінчуєш, можна йти в багатьох напрямках. Це не щось конкретне, що ти вивчив, вийшов і робиш. Це не училище. Це база і основа, з якою, виходячи, відкрито просто величезна купа дверей. Тому читайте освітні програми, думайте двічі, не вступайте заради диплому. І якісь такі будуть мої побажання. Щодо думок інших художників, студентів, ви можете ознайомитись з ними далі. Я їх буду зачитувати, також ви можете ставити на паузу та читати їх. Якщо вам це не цікаво, просто скіпніть цю частину відео.
Я задавала 4 питання. Перше, чи планував, планувала ти вступати на ОМ, чи це вийшло спонтанно? Друге, якими були твої очікування від навчання на цій спеціальності? Третє, чи справдились ці очікування? Четверте, чи є тобі що сказати ще про нашу спеціальність? І перший коментар. Так, я вступала виключно на ОМ, інших варіантів не було. Очікувала знайти нових друзів, почати більше ходити на різні заходи, отримати знання, пов'язані з художньою спеціальністю, та загалом всебічно розвиватися. Так, більшість очікувань справдилась, але коли вступала, не розраховувала на таку кількість навантаження і що це буде займати буквально весь час. Спеціальність подобається, тут гарна група та добрі викладачі майже всі, цікаво навчатись, хоч і складно. Наступний коментар. На цю спеціальність планувала зразу вступати, бо окрім творчості мені нічого не треба. Ще, звісно, був дизайн одягу, але більше як запасний варіант. Очікувала, в принципі, чогось такого, як і є, але хочеться побільше все ж не дизайну, а рисунку, живопису і подібного. Пленерів хочеться, бо їх малувато, хочеться, може, якихось екскурсій. Спеціальність, в принципі, схожа на опис, хотіла б реставрація, а не дизайну. Дизайн, звісно, теж прикольно, але я більше за реставрацією йшла. Коментар номер 3. Так, планувала, обирала між різними університетами, але в КНУБА хотіла саме на ОМ. Очікувала великих навантажень з профільних предметів, багато годин живопису, рисунку, анатомії, скульптури. З приводу навантажень все виявилось не так страшно, особливо якщо не відкладати все на останній день, головна традиція в КНУБА. З приводу годин профільних предметів трохи ні, хотілося б більше займатися живописом, рисунком.
Наша спеціальність справді крута і дуже специфічна, стаєш справжнім мультитулом. І ергономіку вчиш, і скульптуру ліпиш, і атлетикою займаєшся, паралельно задизайнивши квартиру і зробивши завдання з компграфіки. Крутий досвід для людей, яким цікаво навчитись багато чому, спробувати себе всюди. Наступний коментар. Я планувала вступати саме на цю спеціальність та саме цей університет. Також проходила підготовчі курси КНУБА для вступу. Розраховувала на більшу спрямованість до художньої спеціальності. Так як університет має напрямок архітектури, то і наша спеціальність також пов'язана з цим. По іншим курсам бачу, що основа навчання зосереджена на дизайні, трохи не те, що я очікувала, хоча це більше моя помилка, тому що недостатньо добре ознайомилася зі спеціальністю перед вступом. Для мене було достатньо назви «Образотворче мистецтво», плюс в соцмережах на той час мало що можна було знайти про нас. Це не давало повної картинки того, що чекає в майбутньому. Думаю, ця спеціальність не для тих, хто цілеспрямовано хоче стати митцем, а для того, щоб спробувати все, тому що вона містить в собі всього потроху. Коментар номер 5. Я планувала вступати на дизайн інтер'єру та здавала творчий конкурс для цієї спеціальності, але вирішила ще здати творчий конкурс на ОМ онлайн і спонтанно передумала і вступила все ж на ОМ. Думала, що це спеціальність, де я навчусь і творити, і значно краще малювати, і проєктувати. Що це оригінальна та різностороння спеціальність. Очікування справдились. ОМчиків щось малувато, давайте активніше вступати на ОМ. Наступний коментар такий. Спочатку думала йти на дизайн, але дізнавшись про ОМ, побачила більше перспектив. Щодо очікувань, щось цікаве, нове, спробувати більше видів мистецтва, про які я мало чула, побороти страх чистого аркуша, робота у діджиталі. Ніби так, хотілося б більше якісної роботи у діджиталі, не боюся чистого аркуша, взагалі тепер немає страху щось робити нове, навпаки, цікаво. Наступний коментар дуже великий і дуже важливий. На перше питання відповідь неоднозначна. Плановано спонтанно записалася на підготовчі курси для архітекторів, але вже тоді зрозуміла, що все одно хочу більше вивчити рисунок і живопис, людину малювати, і вже тоді зрозуміла, що це не зовсім профіль арх. Але чи то пропаганда про відбудову, чи то любов до точності підбила йти на арх. Впродовж підготовчих курсів все одно розуміла, що більше хочу на ОМ саме. Це бажання накопичилося до такої міри, що коли я зареєструвалася на творчий конкурс на арх, кажу мамі, ну що, і на ОМ зареєструюся. Вона була в шоці, бо розмови були лише про арх. Потім здавала два творчих і остаточно довірилася долі. А там пройшла і туди, і туди. Батьки сказали, що вибирай сама, щоб подобалося. Ось так і вийшло.
Насправді очікування були, що буде навчання російськомовне чи російські підручники, оскільки я навчалася в художній школі і на той час всі про це казали. Та й сама викладачка вчилася в КНУБА і про це казала. Та, слава Богу, це наразі міф, бо я хвилююся на цей рахунок. Також було про те, що тут викладачі будуть тільки літнього віку і зі своїми приколами, але це теж, слава Богу, міф. А ще було про те, що тут будуть вчити академізму, власне, за цим я йшла, але все ж тут не тільки академізм. Очікування справедливі, але більшість з них не справдилися, справдилися тільки класні. І побажання, ото коли ваша душа і серце хочуть малювати природу, портрети людей, то не мучте себе вступом на арх, воно не ваше, і ви тільки втратите свою волю до творчості. Ви би знали, як я з сумом на очах дивлюся на бідних архітекторів, які в переривах малюють не архітектуру, а людей, кумирів чи природу. Ця спеціальність саме в КНУБА дає реально широкість вибору саме в професійному профілі. І останній великий і важливий коментар. На те, щоб я дуже пильно обирала, на яку спеціальність вступати, однак в кінці кінців документи я подавала виключно сюди. Зацікавила саме ця спеціальність через поєднання різних напрямків. Тут і дизайн, і декоративно-прикладне мистецтво, і, звісно, малювання. Хотілося отримати знання з різних галузей і згодом мати більше можливостей для працевлаштування. На даний момент я абсолютно задоволена своїм вибором. В КНУБі спеціальність ОМ дійсно класна і цікава, набагато краща за всі інші види малювальницьких спеціальностей в інших університетах. Як на мене, багато вступників не помічають її через нерозуміння того, що саме тут відбувається, а інша частина навіть після вступу дивуються варіативності наших предметів. До вступу я не знала конкретно, яка саме частина творчості мене цікавить, а ОМ дає можливість спробувати себе в багатьох галузях, в той час як вибіркові дисципліни дозволяють занурюватися ще глибше і обирати те, що цікаво конкретному студентові. На деяких з предметів я відчуваю величезну ностальгію по дитячих гуртках, на які я ходила ще в молодшій школі. І це те саме відчуття, коли ти пов'язуєш доросле життя з тим, від чого кайфував з дитинства. Ця спеціальність для справді творчих людей і їхнього всестороннього розвитку.
Ви почули досить багато, але якщо сумувати, то що чекає майбутніх першокурсників? Цікаві предмети, вивчення бази, основи, фундаменту мистецтва, вибіркові предмети, декоративний розпис, розпис тканин, тканини в інтер'єрі, писанкарство. Ми з одногрупницею навіть цьогоріч робили майстер-клас для всіх бажаючих перед Великоднем. Віка!
Да.
До речі, декан наголошував, що у нас саме університетський тип навчання. Що це означає? Це означає, що ми не вчимося робити конкретну задачу, виконуємо її і все. Ми вчимося більше думати, аналізувати, досліджувати проблематику, вкладати емоції. Це не просто написати задачу та здати її. Кожен мистецький витвір має бути прожитий його автором. Кожен хай розуміє це як хоче, це моя особиста думка. А зараз буде ще трохи вайбіків, які я знімала для вас протягом навчального семестру.
Дівчат.
Дякую, що додивилися аж сюди. Наша команда дуже старалася розповісти про образотворче мистецтво архітекторам, абітурієнтам, щоб ми більше розуміли один про одного, а абітурієнти розуміли, що на них чекає. Дуже вдячні платформі «Острів», на якій ми знімали розмовну частину відео. Вони дуже допомагають. Не забувайте донатити на військо, адже це пришвидшує наш спокій. Дякуємо! А це відео про спеціальність 023, а ми без петлічки знімаємо, ти в курсі? Якщо ви уважно подивитесь на вибір спеціалізації, якщо ви уважно подивитесь на вибір, має стати трохи зрозуміліше. Ми видали це відео нахер. Шукають людей. Не тварин, <laughs> а людей.
Human Resources.
А?
Університет дає досвід.
Особисто мені, да. Типу, досвід роботи з матеріалами, наприклад.
А, ні, ну може на Лего. Єдине, що на архітектурі дає університет, це психічне порушення.
Ну, типу,